Відставка за власним бажанням у державному департаменті США підтвердили пані посол країни Бріджет Брінк таки залишить посаду. У відомстві наголосили, що вона перебувала в Україні впродовж трьох років під час війни. І назвали це неймовірною роботою. Водночас про можливий тиск на амбасадорку коментувати не стали. Повідомлення про відставку Бріджет Брінк з'явилися напередодні. За деякими версіями причиною могла стати комбінація особистих і політичних занепокоєнь, зокрема неможливість бути разом із родиною та згортання місії «Юсейд» адміністрацією Трампа. Раніше Бріджет Брінк потрапила під хвилю критики українців після того, як 4 квітня. Засудила ракетний удар по кривому рогу, не зауваживши, що той завдала Росія. За п'ять днів амбасадорка АТОН змінила разом з іншими дипломатами. Вона відвідала місце трагедії у Кривому Розі, де загинули 19 людей, дев'ять розних діти. Пані посол визнала це жахливим російським ударом і заявила, що потрібно подвоїти зусилля для того, аби підтримати мешканців Кривого Рогу та всієї України. Щоб запобігти повторенню подібного на зустрічі з послами, прийшли батьки вбитих дітей, які звернулися до дипломатів. Батько загиблого 15-річного Данила Нікіцького попросив у Сполучених Штатів системи Петріот, аби захистити інших дітей. Сполучені Штати Америки виробляють найкращі системи протиракетної оборони, шановний пане президенте. Я знаю, як ви відноситесь до подарунків. Ми не просимо подарунок. Наші діти просять від вас надати систему Петріот в оренду, допоки ми не зупинимо разом Росію.